Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні продовжується серія відео «Іграшковий бум. Зима двадцять двадцять чотири». Тиждень стартів видався плідний. Сьогодні останній день, останній старт. І е, я беру з собою в роботу знову ж таки мастер-клас талановитої української майстрині Тані Янчу. Це буде Янгол. Е, Янгол буде патріот, у жовто-блакитні в нього будуть крила. І тільки не вирішила ще, який йому робити, яку йому робити перуку. Трішечки пройдуся по основним кольорам. Хочу вам розказати, що це за відтіночки. нуль другий – це гірчичка, сто сорок дев'ятий, вибачаюсь, чотириста дев'яносто третій – це коричневий. Це один із буде в мене на волосечко. Я ще не вирішила, який саме, тому що я люблю руденьких янголяток і коричневі мені подобаються, тому в мене поки під питанням стоїть стосовно волос, які вони будуть у мене. Беру два моточка собі в роботу. На тіло цьому янголятку я беру триста вісімдесят другий. Хоча Таня рекомендує, здається, або нуль третій, або нуль п'ятий. Беру е, саме Alize Cotton Gold, тому що я полюбляю в'язати цих янголів е, з білого відтінку. Це п'ятдесят п'ятий Alize Cotton Gold. Він м'якіше йде полотно, бистріше мені він в'яжеться, тому беру на тіло і на м, сукню саме Alize Cotton Gold, щоб вони між собою були схожі по а, плотності. Беру з собою відтіночок двісті вісімдесят сьомий, це блакитний, і двісті шістнадцятий, це жовтенький. Ось така в мене палітра на сьогоднішній день для янголятка. Янголяток Стефанія прокинула сьогодні пораньше, прокинулася о четвертій ранку, поки збиралася, поки готувалася на ярмарок. У мене сьогодні перший ярмарочний день, сьогодні п'ятниця, і я вирішила, що треба якийсь зробити невеличкий етапчик, трішечки щось підв'язати, щоб вам показати, і вже у кінці дня вже тоді буду показувати вам або готову роботу, або процес, що за цілий день зв'яжу. Немає сьогодні можливості під'єднуватися, показувати по етапам, тому що буду знаходитися у приміщенні, де грає музика, тому початок і кінець. Ось таке буде в мене сьогодні відео. А, прокинулася не дарма і встигла пов'язати. Зв'язала дві ручки.
А дві ручки вони ще не повністю готові, тому що в них немає ще обв'язки самого манжетика. Ось так виглядає красивий рукавчик, вже з візеруночком, вже оформлений. Потім на янгола вв'язуються ці ручки, і вони будуть ще й пришиватися йому ось так до обличчя. Трішечки, мені здається, напхнула, мабуть, доведеться ще витягувати наповнювач. І ось так вони будуть ще й пришиватися. І в мене ще є зв'язані крила. Крила – це одна цільна в'язана запчастина, деталь. І ось так вона виглядає. Встигла, оформила, зробила. Планувала, звісно, ще денце розпочати, але ні, поки встигла саме ось такий ось процесик розпочати. Я сьогодні буду вив'язувати в приміщенні на ярмарці. Дуже радію, що таки в останню хвилину вчора поміняла янгола разом з патроном місцями. Патрон готовий, патрон потребує більше зосередженості і рахувати стовпчики, а тут вже одне буде полотно. Зараз вив'язується денце, денце оформлюється також у ось такий ось візеруночок, і далі вив'язується тіло, вив'язується голова, робиться утяжка, вив'язується паричок і буде готовий результат. Не знаю, стосовно зачіски, Таня Янчу пропонує три варіанти зачіски: або кудряшки, або гульки, або два хвостика з локонами. Який в мене буде янгол, що мені вдасться зробити, ви це вже побачите у кінцевому результаті, коли буде він готовий. А на сьогодні я розпочинаю ось такий ось процес. Дякую Оксаночці за чудовий проєкт. Оксаночкин канал буде внизу під відео посилання на її канал. На всіх учасників цього марафону, нас тридцять три, здається, якщо я не помиляюсь, учасника, є в інстаграмі, є у, на Ютубі автори, які будуть приймати участь у цих, у цьому марафоні. Переходьте, підтримуйте вподобайками, коментарями. Той, хто ще не знає про молоді новенькі канали, підписуємося, підтримуємо український YouTube. Оксані подяка за марафон, нам усім натхнення, нам усім гарних робіт і мирного неба. Я у наступному включенні вже покажу вам свій результат. Ну що, я вже вдома відпрацювала. А у наступних відео обов'язково вам розкажу, який був сьогодні результат на ярмарці, як минула сьогодні ярмарка, а в плані в'язання попрацювала гарно. У мене майже готова робота. Залишилося зробити оформлення, зробити утяжки, пришити ручки, пришити паричок і оформити янголятко.
Усі запчастинки для цього янголятка готові. Так і обрала коричневе волосічко, чотириста дев'яносто третій відтіночок. Зробила не чубчик, а вив'язала йому кудряшки по всій голові. Трішечки однією рукою незручно його одягати, ну, я вже вирішила, буду сьогодні так знімати. Немає ні сил, ні бажання сьогодні щось вже робити, буду відпочивати. Зв'язала йому ось такі ось гулічки. Гулічки пришию вже на готового янголятка, коли в нього буде паричок, а поки вони ось так виглядають. Закінчила ще один моточок триста вісімдесят, здається, другого відтіночку. Це в мене тілесний, мені подобається з ним працювати, і один із моточків знову ж таки закінчила. Ну і, як ви вже бачили, зранку в мене ще є крильця на цього янголятка. Янголятко безкоштовна схема, вам треба перейти на сторінку автора, внизу під відео буде обов'язково покликання на цього автора в інстаграмі. Переходите до неї на сторінку, шукаєте перший етап цього янголятка. Янголятка ви в'яжете поетапно, і автор вам видає е, далі майстер-клас. Тобто ви його можете зв'язати е, безкоштовно. Але єдина умова – бути підписаним на автора і в'язати поетапно. Мені дуже подобається ця схема, вони і продаються, вони і легко в'яжуться. Єдине, треба слідкувати за порадами автора, тому що є там такі нюанси, де не потрібно багато наповнювати, не потрібно багато робити якихось підряд прибавки-убавки, або навпаки їх потрібно слідкувати, де вони повинні бути. Мені дуже подобається, я рекомендую. Я буду його збирати вже завтра. Сьогодні досить активний насичений день був. Сподіваюся, у відео з готовими роботами за цей тиждень, за тиждень стартів, ви обов'язково його вже побачите, що він буде готовий. Але це вже буде у наступному відео, не сьогодні. Сьогодні ви знову ж таки побачите не готову роботу. Одну, мабуть, ви бачили, да? Готову роботу. Я вже і збилася. Досить активний насичений тиждень видався, плідний, з гарними результатами. Я собою задоволена і сподіваюсь, вам також цікаво на моєму каналі спостерігати за моїми результатами. Дякую вам всім за підтримку. Оксаночці велика подяка за марафон, за натхнення, за мотивацію. Посилання на Оксану і на всіх дівчат буде внизу під відео. Переходьте, надихайтеся і спостерігайте за їх результатами. А на сьогодні я бажаю нам усім мирного неба, міцного здоров'я і прощаюсь до дуже-дуже скорої зустрічі. Бувайте!